З дітьми я там вночі виходжу часто дивитися на зірки. І вони завжди чомусь ходять по асфальтовій такій доріжці і мене не лякаються. І коли я задираю голову, я помітив, що один з них теж дивився, куди я дивився. Ну, я їх там кілька разів гладив, і, ну, вони так нічого не реагували. Ну, але потім якось я подумав, в принципі, чому ж їх не гладять, якщо вони справді не такі колючі, а просто якби мають голки, але якщо їх зачесати добре, лаком сприснути для волосся, то вони будуть нормальні. І вигадав таку казочку трошки, ну, мабуть, думка все одно була така філософська, доросла, але дуже легко уляглася, що ось там кошенятко можна погладити, цуценя можна погладити, навіть корову можна погладити, а їжачка ніхто не гладить. Ну, я вирішив, що мій їжачок помітить одного разу, живе в селі, серед качок, кур, там бачить все, як люди живуть, побачив одного разу, як